У старовинному палаці в Болоньї гостей зустрічає одна з найперших робіт Мікеланджело – мармуровий барельєф «Мадонна біля сходів», який він створив у тисяча чотириста дев'яносто першому році, коли був підлітком. Уже тоді виявився талант знаменитого скульптора. Поруч висить етюд драпірованої фігури, який демонструє зростання майстерності молодого художника. Ці експонати – частина виставки «Мікеланджело і Болонья». Вона розповідає про два періоди життя і творчості флорентійського майстра, які пройшли в Болоньї.
Ми бачимо його молодим дебютантом, відносно безтурботним у цей перший рік у Болоньї.
Relativamente sereno in questo anno bolognese, e lo troviamo invece molto più eh, affaticato e tormentato da trentenne, quando per ordine di Giulio secondo, pontefice guerriero e autoritario,
Але потім він постає в тридцять років, уже втомленим і змученим, коли за наказом Юлія Другого, воїна та авторитарного папи, створює бронзову статую понтифіка.
Уперше Мікеланджело прибув до Болоньї в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році, рятуючись від політичних потрясінь у Флоренції після вигнання Медічі. Його покровителем став Джованні Франческо Альдрованді. Молодий майстер дістав престижне замовлення на створення трьох статуй для базиліки Сан-Доменіко. На виставці є гіпсові зліпки цих робіт. Це замовлення стало поворотною подією в житті скульптора. Також у Болоньї Мікеланджело й далі удосконалював свою майстерність, надихаючись розписами в місцевих церквах. Іншу частину виставки присвячено другому перебуванню скульптора в Болоньї. Він приїхав сюди в тисяча п'ятсот шостому, щоби помиритися з папою Юлієм Другим після серйозної сварки. Мікеланджело дістав замовлення на бронзову статую папи. Той хотів установити її біля церкви Сан-Петроніно.
Папа доручає виготовити бронзову статую, чого, до речі, Мікеланджело ніколи не робив.
Per fare una statua in bronzo, tra l'altro non era mestiere di Michelangelo.
Він пробував себе в литті, але спеціалізувався на мармурі.
Michelangelo aveva si era cimentato nella fusione, ma era uno scultore di marmo.
Це було складне завдання. Він також не розрахував час, думав, що зробить усе швидко, але мусив залишитися в Болоньї майже на два роки.
Quindi si trova un po' ad affrontare delle difficoltà, infatti.
Однак за три роки після встановлення статую знищили, коли до влади прийшов інший папа. Але свідчення про створення цієї роботи залишилися в листах Мікеланджело, адресованих братові Буонаротто. Збереглося приблизно тридцять таких документів. Скульптор писав про своє повсякденне життя, труднощі та надії. Цей період підготував підґрунтя для повернення Мікеланджело до Рима, де він створив видатні витвори мистецтва, зокрема й розпис у Сікстинській капелі. Виставка «Мікеланджело і Болонья» триватиме до п'ятнадцятого лютого наступного року.